Дуже неочікуваний огляд PURA Max PETKIT, PETKIT PURA MAX два. Я замовила автоматичний туалет для котів, тому що вони в мене є двоє. Цей дурачок, так. <laughs> І е, що? І в мене дуже велика кімната, а їхній туалет, якщо ви бачите, стоїть там. І по цьому open space просто проходять надзвичайні аромати, і я вирішила, що я цього терпіти не буду. І замовила таку собі цяцьку. Я не знала, як по відео, бо він такий мені виглядав дуже компактний і не розуміла, що таке сімдесят шість літрів об'єму. А ось він великий, тобто великий кіт туди поміститься. Інструкція, туалет, штучка для забору цього наповнювача, клейки, стікери. <laughs> Ще одна змінна ця штука, яка <laughs> відбирає ці відходи, і килимок, на який ми станемо. От кот, напевно, щоб коти виходили собі. Файно. Ага. Чого я зроблю цей огляд? Бо я, наприклад, дуже хотіла його подивитися на Ютубі, але його не є. Тому я це розпаковую. Значить, тут у нас ті trash bags, сміттєві пакети, їх можна купляти окремо. Ще більша інструкція. Eliminator, спрей. Це як ароматизатор повітря. Провід. <laughs> Так, так це воно і є. Супер. Зараз у, у вікну. Bring device in. Бля, воно хоче Wi-Fi. Так, бабка не була готова до такої ситуації. Wi-Fi. Окей, short press change function, що там, clean now. Desodorize. Ага, clean now, desodorize. Тут він включає світло. Level, cat litter, ага. Maintenance, окей, це якесь налаштування. Waste bin, нема. Беремо пакет. Треба, щоб зразу якогось майстра от присилали з тим, що він встановлював. Знаєте, як вінду. <laughs> Да, я забула, що це я не Hot Mamas.
Це ще цікавіше.
<laughs> Я буду знімати цей розпаковки техніки. Ми можемо показати ще мова техніки. Мене вже заїбали ті люди, які пишуть, а що ви за пилісос? А я думаю, я не скажу. <laughs> Бо мені не платять. Скільки я вже продала тих пилісосів, невідомо. Ми вставили цей е, пакетик, тепер ми беремо ось це, що би це не було. Це якийсь фільтр. Це дезодорант. Як тут пахне? Освіжувач капітальний. Так, вставили. Добре, і тут вставили. От. Зручно так от подивитися, як то все робить. Double click, окей.
Ми, ми вилітаємо в космос. Утилізатор котів. Інтересно. Це і скачати собі додаток і, напевно, ну, якось з ним законектитись. Вам потрібно за, засипати туди тільки наповнювач, який кучкується. Соєвий, бентонітовий і ще якийсь там є. Такий, щоб воно робилося грудками, воно тоді провертається і ось цим е, ніби виловлює е, ці какашки <laughs> і пісяшки і викидає в цей, в корзинку. А тут є відеогайд. Тим часом, поки в мене завантажується додаток, я подивлюся, що це за спрей. Батарейки входять. Супер! Батарейки входять. Якісь рідинки, тут все. Таке все інтересне. Але тут все показано. Тобто з цим справиться будь-хто. Залізла е, моя котиця і тут написала чотири цілих чотири кілограми. Вже п'ять і три, бо їх там... А ні, тобі ти п'ять? Як то знати? п'ять кілограм. Супер, зручно.
А, шість. А ну цікаво, чи воно зараз перезавантажиться.
Там, якщо кошеня до півтора кілограма, то воно, типу, треба поставити на мод Kittens. Кіла, в тебе, знаєш, ніби як iPhone сімнадцять Pro Max. Nearby device. Connect now. Господи. Нейтралізатор запахів, мені здається. Air Purifying Refill. Не знаю. Воно сюди заходить? Заходить. Відкриваємо це.
Я просто як воно пахне.
А, до речі, непогано пахне.
Ммм, добре пахне. Так, побагато.
Краще, ніж, краще, ніж стяки і сраки. Довго не могли встановити цей ось, нейтралізатор запаху, а виявляється, ось тут, якщо ви прочитаєте уважну інструкцію, бо я не читала, можна витягнути цей диск.
Угу.
О, повернули і витягнули обережно. Так само вставили. Шановна пані Кіла, вийдіть, будь ласка, покиньте свій кабінет, я хочу дещо зробити. Воно от щось почало робити. Що ми дивимося? <laughs> Воно там зараз висипеться чисте назад.
Блядь, яка умна система.
Кіку, зараз я піду на стю там.
Ну, просто, що вони не бояться туди лізти.
То воно вже там спало. <laughs> Вона собі зробила дирку і вирішила, що це її дім.
Mm. Може,
Нарешті ми покористувалися цим смарт-лотком, і я зараз запишу вам свої враження про нього. Значить, почнемо ми з плюсів. Плюс номер один. Я реально забула про те, що треба прибирати кожного ранку. Ти встаєш і зразу треба прибирати, тому що за ніч вони вже накакали, зранку накакали.
В обід ти прибираєш, щоб воно тобі не смерділо, перед сном ти прибираєш, прибираєш і прибираєш і прибираєш. Тепер ця чудо-машина, вона сама собі складає відходи в контейнер, і воно є супер. По-друге, є додаток, який мені сповіщає, коли вони там ходять в туалет, якщо мені треба когось виловити, ну, наприклад, треба зібрати якийсь аналіз, то я буду знати, що зараз в цьому туалеті сидить або Кіла, або Кіко, тому що вона відслідковує по вазі. Ось тут воно пише. Друге, воно сповіщає, що контейнер вже забитий, там треба ос-, е, поміняти рідини. Що йде багато? Багато йде е, цього дезика, але там його можна скручувати, можна е, більше, ну, щоб більше, частіше воно пшикало, можна зменшити кількість. Пакети дешеві виходять. Я купила сто штук, тобто в одній пачці є двадцять пакетів, сто штук за сто п'ятдесят гривень. І це все я замовляю на Петслайку, там є всякі приколи до, до PETKIT, наклейками, стікерами вклеїли діти. Тут можна купити шторку для більшої інтимності котів. Це плюс. Вона, до речі, не є дорога. Переходимо до мінусів. Мінус номер один – те, що зараз виключають світло часто. Ну, але виробники цього лотка, вони не є винні тому, що на нас напала Росія. І через це у нас часто немає світла. Мінус такий, так, коли воно не під'єднане до мережі, він не буде працювати. Логічно. Включилося світло, ви можете з, зі смартфону очистити. Або підійти і мануально тут натиснути кнопочку, він собі почистився, все запакував назад. Мінус номер два. Можливо, цей контейнер такий не є дуже великий. Якщо для одного кота ви точно десять днів зможете спустошувати контейнер, а на двох котів я так бачу, що я викидаю сміття раз в п'ять днів. Дивлячись на те, що е, мені треба було це робити двічі-тричі на день і раз в п'ять днів, то, то невелика така ситуація. Два. Якщо коти трошечки е, отримали діарею, такий більш рідший кал, то воно перекидується, оцей от їде, і воно все тут от розмащується тим гімном. Ну, такий мінус. Ну, а що робити? Так воно може бути. Ви можете купити не соєвий, в мене соєвий такий наповнювач, можете бентонітовий купити, він скоріше е, скупчиться і налипне на їхні какашки, можливо, воно так не буде приліпати до верхівки. Але що е, цю воду можна зняти, цей весь контейнер можна зняти повністю, його там помити в душі, в ванні. Я поки що обходилася серветками вологими, просто от тут протираю е, Зверху стелю ніби його, і все окей. Взагалі, все, все дуже мені подобається. Тому я рекомендую. Цікаво, як воно там з цією камерою, для чого та камера. Я не знаю, чи це більше розважатися, але прикольно, мені подобається, що там є додаток. Ви слідкуєте, воно тобі все вичисляє, хто ходив в туалет, скільки разів ходив в туалет. Ви можете налаштовувати, через скільки часу воно має прибрати, почистити цей туалет. Наприклад, чи він є шумний? Він не є шумний, але так як по місцю розташування мені підходило тільки біля дверей спальні, то я його чую. Ну, але він мене не може розбудити, на відміну від вибухів. Коти е, до нього звикали недовго. Першу добу вони просто ходили, нюхали, то заходили, то виходили, то заходили, то виходили. На другий день молодший кіт, він зразу зрозумів, що треба йти пісяти. А як побачив, що після нього це зразу почистилося, то старша котиця теж пішла. Вони от один за одним повторили і все. Ну, типу, це мені потрібно було почекати двадцять чотири години, щоб вони нарешті туди напісяли. І все, коло котячого гімна запустилося успішно. Я ставлю лайк. Мені подобається. І взагалі хотілося, щоб він ще міг <laughs> сам досипати цей наповнювач. Було би супер. Ну, це вже якась фантастика. Добре. PETKIT PURA MAX два ставлю лайк.